Компанії. Зустрічайте Егишян Анжеліка. Ми вже вітали її сестру діамантом. Як правильно помиляюсь, діамантом. Ні, е, ізумрудом, смарагдом. А сьогодні ми вітаємо вже Анжеліку е, в кваліфікації майстера. Анжелік, ну, твій зоряний час.
Добрий вечір.
Вітання, привіт.
Всім
Як це було? Нам е, ваша історія в студію, то каже.
вітаю всіх. А, вітаю всіх, вітаю Андрій. А, розкажу дуже коротко свою історію. Декілька разів розказувала. А, я думаю, що <laughs> багато вже.
Нам, нам тепер треба апдейтна історія, тобто нова вже до мастера. От що помогло дойти до мастера? Ми знайомі не перший день по зумах. Нам тепер дуже цікаво, от які метаморфози відбулися, то от сьогодні кваліфікація мастера.
Що допомогло? Ну, ми більше ставку ставили на ми, це я зі своєю командою. В основному мій головний лідер – це Альвіна, ви пам'ятаєте її, да? Тобто ми поставили ставку на те, щоб довести її до е, діаманта. Тобто вона самостійно дійшла, але, е, звісно, що моя наполегливість, вона зіграла ключову роль. І коли вон, ми вже розуміли, що вона дійшла до діаманта, значить, що треба робити майстра. Тут варіантів немає, значить, треба робити майстра. Тобто все дуже коротко і дуже просто, як то кажуть, ні, нічого особливого в моїй історії немає. Тобто, да, було важко, це не було, це не було дуже швидко, хоча ми планували, у нас був бізнес-план, да, як це зробити набагато швидше, але з урахуванням того, що все ж таки літній період, да, попало це все на літній період, звісно, і от, оці переїзди у мене були якраз в цей час, три місяці, можна сказати, нормально не працювала, <laughs> ну, тобто, по більшій часті відволікалась. Тому бізнес-план, він був накиданий, але трохи ми відволіклися від нього і зробили це, закрили це в листопаді. Тому ось якось так. Що, що ще, про що ще?
В, Анжелік, я от, знаєш, з історії собі слухаю, і я розумію, що Там, де наш фокус, там наш, наш результат. Я завжди за те, що робити step by step. Тобто слона розділити і потім їсти маленькими шматками. Спершу одна гілка, ти робиш її, друга, третя. Моя порада, да, можна паралельно запускати одразу там декілька гілок. Тобто не робити там, наприклад, мою ж ту саму помилку. Но, друзі, знайте, коли ви зможете виділити в себе в організації ключових людей, з ким ви партнери, ви просто не вдвічі сильніші, ви в десятки разів сильніші, тому що ви – це вже велика компанія. Двоє людей – це вже велика компанія. Тому от я е, за вас безмежно радий. Далі ту саму стратегію е, з сестрою зробити. Ну і моя порада е, поставити зараз чуть-чуть амбіційнішу ціль, ніж просто наступний крок, там срібний майстер там, або золотий. Зразу цілитися в платіну. Тоді розширяється перша лінія, тоді зразу ж риторика міняється, ми перестаємо говорити про продукт, ми більше говоримо про бізнес. Воно так відбувається. Ну, а зрештою, я
Ну, ми зараз, ми зараз якраз, можна сказати, широкомасштабно вже почали розказувати про бізнес, перестали говорити про продукт, як саме якраз те, що ви сказали, да? І, звісно, що це дуже непросто, тому що для нас, для людей, які працюють зі споживачами, да, і зараз тут взяти, тут різко переключитись на те, щоб казати про бізнес, тобто для нас це дуже важко. Але е, у нас є стратегія, у нас є, е, знову ж таки, повторюся, той самий план, тобто на день виконувати е, певну кількість дотиків, да. Не завжди виходить це виконувати, відразу скажу. Але я завжди навчаю так, що якщо навіть не виходить, по-перше, не треба розстраюватись, да, не, не треба себе вбивати за те, що не вийшло. Хоча б один-два дотика, якщо зробити, буде вже непогано. Але кожен день робити якісь дотики, ну, в цьому напрямку.
не випадати з обойми повністю, залишатися все рівно в фоновому режимі активної дії.
Тому що... Так,
Скільки би ти часу не був в бізнесі, ти завжди в цій активній дії, тоді є шанс на ріст.
так, так.
Слухайте, но е, тут знову ж таки, тут іншу штуку я хотів би підкреслити. Не цілься в результат, бо це не завжди від тебе залежить. Но дії ти можеш спланувати сто відсотків. Ти можеш точно знати, скільки сьогодні ти зробиш дотиків, бо це на сто відсотків залежить від тебе.
Так.
А далі від того, як ти викладаєшся і як ти допрацьовуєш.
Ну, а в моєму випадку тут, да, можна сказати так, але а, і ще у, урахувати форс-мажори, тому що у мене є ще лінійний бізнес, тобто не забувайте, що у мене є свій лінійний бізнес, де я є співвласником, тому Я і, і кажу про, про те, що у мене є а, такі підводні, да, такі течії, а, які не, неможливо спрогнозувати. Тому я і кажу, що у мене а, заплановані ці дії. Якщо мені нічого не буде заважати, то я їх роблю. Так що ось так само. І це те саме можу сказати про Альвіну, тому що ми так само разом працюємо в нашій основній компанії. Тобто в нашій основній компанії я фінансовий директор, а Альвіна головний бухгалтер. Тому е, ці, можна сказати, ось наші паралельні, е, <laughs> па-, наше паралельне життя, <laughs> да, можна так сказати.
Слухайте, ну, люди, які мають свої бізнеси, роблять результати в Coralі, це прямий доказ того, що людина, навіть зайнята людина, знайде час на те, що їй дійсно треба. Е, Анжелік, вітаємо вас з кваліфікацією мастер. Е, ну, традиційно бажаємо стрімкого подальшого. Це перша сходинка. В будь-якому випадку це перша сходинка. Це ніби як привідкрили двері, ми зрозуміли, що тут можуть бути серйозні гроші, серйозний бізнес. Далі тільки цю всю історію масштабувати в мастера вашої організації. Отак буде вимірятися серйозність нашого бізнесу і стійкість його. А ми
Амінь.